Мої вітання. CarCare-S B. Хочу в цьому ролику вам продемонструвати, як працює наш Ceramic Waterless Detail, який ефект він надає і чим він відрізняється від звичайних восків, які ви використовуєте на мийці самообслуговування. Е, значить, перш за все, це є керамічний Waterless Detail, це є в перекладі безводний дітейлер. Тобто цей продукт працює без води. Він має дуже потужні і сильні любриканти, які інкапсулюють бруд, тобто піднімають бруд, роблять його в капсулу, і коли ви протираєте фіброю, він не дає можливості царапати, дряпати ваше лакофарбове покриття. Це основна відмінність цього продукту. Плюс наш засіб, він ще має в собі керамічні частинки, які дають захист. Зараз я вам просто продемонструю, яку гладкість він має. І щоб ви просто розуміли, в чому відмінність між восками звичайними на мийці. Зараз я оце отак перекрию спеціально, щоб перше показати, який буде ефект притемнення він давати. Значить, беремо, пропшикуємо так само, як ви робите на панелі, на автомобілі, на кузов. Беремо мікрофібру і це все діло протираємо. Так. Ця панель миється регулярно, робляться тести на ній. Відповідно, вона і подряпана. Ось так, щоб ви бачили, як він гарно повністю висихає, не лишає після себе ніяких розводів. Все чітко і класно. Так, зараз ми продемонструємо його ефект порівняно з необробленою частиною. Значить, ви бачите, тут де оброблено, більш притемнена частина, ніж тут, де не оброблено. Тут більш сивіша частина, тобто видно дуже класно неозброєним оком. Зараз ми ще продемонструємо, яку гладкість він дає і на що це впливає. Значить, беремо звичайну зажигалку і показуємо ефект тут. Тут лишається подряпини, тут немає цього покриття. Тепер показуємо вам, як він працює тут. Це все діло тут елементарно витирається. Тут лишається подряпини. Зараз ми приблизимо і вам покажемо.
Так, ось пішли, де я бив зажигалкою, а тут їх немає. Ось така класна в нього гладкість після нього, ось таку він лишає, і не дає можливості в подальшому за рахунок цієї гладкості дряпати ваше лакофарбове покриття. Зараз ще раз продемонструю зблизька. Отак от. Бачите, які тут сліди лишаються. Та як тут просто віск, він не буде так класно стиратися, як тут. О. Ось видно. Тут чисто, а тут подряпано. Ось така відмінність нашого керамічного Waterless Detail. Плюс такий крутий захист він дає і притемнення. Тобто, чим більше використовуєте, тим менше видно у вас цих дрібних подряпин.